Лавра на Запорізьку атомну. Чи можливий такий тактичний обмін? Тактичний з метою погратися в якусь паузу. Ми бачимо, що з одного боку українське ес бе у провело, як українці жартують, службу Божу, ес бе у, Служба Божа України, службу Божу в Лаврі, і добряче натиснуло на п'яту колону московську. Є свідчення, що Павло Лебідь, в миру Петро Лебідь, миттєво кинувся до Єрмака домовлятися і тому подібне. Ну, по тональності медій, особливо провладних в Україні, стало зрозуміло, що велика лякалка почала здуватися. І тут виникає підозра, що Банкова могла погратися в тактичну гру. Адже московські чинники заговорили про те, що швидше за все найближчим часом російські війська відступлять від Запорізької атомної. Чи не виглядає це як така підкилимна змова? Віддайте нам атомну, а ми поки не будемо кошмарити вашу п'яту колону в центрі Києва. Ну, якби не було цих страшних ракетних ударів по Києву особливо, і по, я, ну, по атомних станціях, по енергорозподільчих пунктах, можна було б і справді побавитися в конспірологію. Але не конспірологічним є те, що головні вигодонабувачі від існування Петра Павла Лебедя на чолі Лаври і існування Лаври в такому вигляді, як мережі сувенірно-ювелірної торгівлі, звичайно, сидять на Банковій. Вони мало того, що ну, отримують певні дивіденди, можна сказати, не завжди морального характеру, але ще й розраховують, головне, на що вони розраховують, власне, на мережу церковну, як, як мережу е, пропагандивну. Хоча, якщо дивитися на останній результат О Пе Зе Же, то велика дружба Новінського з московськими попами не особливо додала партії голосів.
І на місці О П З Ж тепер буде якийсь, якийсь проект інший, і точно він буде проектом Банкової. Тому і збавили оберти по тиску на Лавру і на інші, ну, на всю мережу <clears throat> Р П Ц в Україні, так її згідно закону варто було б називати. Хочу нагадати, що і дію закону, ну так трошки призупинили на Банковій. І основні лобісти Р П Ц в Україні на Банковій. І навіть під це задіяли спецслужби. Ми чітко пам'ятаємо, як керівник Київського обласного С Б У втручався в процес переходу громад Р П Ц в Україні в Православну церкву України. Тобто ми бачимо, що із Р П Ц в Україні зараз приформовується така політична мережа. Тобто навіть в випадку призупинення повної діяльності Р П Ц в Україні її можуть перетворити в мережеву структуру горизонтальну невеликих громад, об'єднань релігійних. В законі є маса можливостей для цього, особливо ну, в законі про свободу совісті. Тому, враховуючи маневреність і правовий досвід Єрмака і тусовки, хочу нагадати, що він був причетний до таких відомих дуже в Україні юридичних адвокатських об'єднань. І він співпрацював свого часу із професором Задорожним, який був представником Кучми у Верховній Раді свого часу, після Романа Безсмертного, здається. Він був професором права в університеті Шевченка. Ну і, звичайно, що його купа випускників його зараз у владі. Єрмак там все, все прекрасно їх притримує, так би мовити. Тому, швидше за все, що весь такий патріотичний сплеск довкола цих обшуків і надії на те, що нарешті цей спрут під виглядом, ну, точніше, мафіозний спрут під виглядом церкви припинить своє існування, ну, принаймні послабить вплив свій, тому що їх деструктивна діяльність далі вносить в суспільство величезний такий е, Ну, величезні подразники, величезне подразнення, роздрай певний. І це призводить до конфліктів. Згадати хоча б заборону відспівувати в храмах ер пе це в Україні загиблих воїнів. Це дикунство, яке, в принципі, ну, не вкладається ні в який християнський канон, ні в яку християнську мораль. Для чого це, це ну, напівдике об'єднання підхарчовується Новінським і зараз політично дахується Єрмаком і компанією? Ну, швидше за все, для перетворення його в одну із, один з провідних ременів досягнення, ременів досягнення політичних цілей. Єрмак вкусив влади і віддавати він її не хоче, тим більше, що на наших очах відбувається така гіперконцентрація влади. Все, що е, поза війною, підбирається Єрмаком. Все підбирається. В наглядові ради кооптуються його дружки. Ну, є його колеги по роботі, партнери по його юридичній практиці, які сидять одночасно у трьох наглядових радах і ще й займають якусь посаду директора в якомусь державному підприємстві. Ну, це про конфлікт інтересів годі тут говорити. Але насторожує оце бажання, вічна тяга до окозамилювання. Весь цей сценарій обшуків в ер пе це в Україні швидше за все є димовою завісою реальних намірів влади. Така бракована, умовно кажучи, релігія у вигляді мафіозного спруту, вона зручна для влади, бо така мережа буде працювати, танцю, відтанцьовувати всі бажання влади. Тим більше, що вона відтанцьовує всю свою історію. Спочатку відтанцьовувала комуністам, потім Кучмі, потім всім посткучмівським владам. Навіть Віктор Андрійович Ющенко мав такі теплі стосунки із тодішнім владикою Володимиром Сабоданом. Ну, це людина, насправді, ну, високодуховна. Його брат воював в УПА. Він сам був, по суті, ну, причетним до УПА на Хмельниччині. І на одному з таких, на одній з посиденьок, ну, де було вузьке коло людей, він навіть сам заспівав деякі упівські пісні.
І це тоді багатьох, ну, не багатьох присутніх дуже так здивувало. Але те, що пробував зберігати в церкві Володимир Сабодан, те після Сабодана, звичайно, все вичищене, вилущене. І це тепер просто бандитська торгівельна мережа. Це не має нічого спільного з церквою. Моя знайома Наталка одного разу пішла до Лаври три роки тому і нарвалася на просто скотське ставлення людей у рясах. Ну, її просто обматюкали. Сказали, що вона не так виглядить, що їй сюди не треба ходити. Ну, це поведінка дикунів. Звідки така дикунська поведінка? Чесно кажучи, е- настоятель Лаври нинішній, ну, гендиректор Лаври е- Павло Лебідь створив із е- іноків просто організовану бандитську групу, яка, ну, ледь не побила відвідувачку Лаври. А те, що вони там наробили на території Лаври, те, як вони викурили лікарню з території Лаври, те, те як вони е, забудували там незаконно все. І цей нинішній бандитський стиль поведінки свідчить про те, що саме такі, ну, умовно кажучи, ущербні і будуть відпрацьовувати владі все, що та скаже. Чи це буде влада Зеленського, чи це буде влада постзеленського. Якщо влада постзеленського не набереться сміливості і не викорінить цю заразу з території України. Тому треба перемагати. Не переможемо, ця зараза виїсть нас із середини. Перемагаємо. Слава Україні!